Робота в мене така, е, що я часто буваю у других людей, тобто замовників вдома. От, і в частності в приватному секторі. І дуже часто спостерігаю е, чоловіки, мужики, які самі собі робили ворота, завжди допускають одну таку помилку, трошки непрофесійну. Ви молодці, ви красавчик, я нікого не критикую абсолютно. Якщо ви почали і зробили собі ворота з фірткою е, додому, ви вже красавчик, е, але є одне але. Дивлюся, що часто е, позиціонують профіля, отакі от, допустимо, сорок на двадцять, самий ходовий профіль е, на каркаси воріт і каліток, плашмя так позиціонують. Оце ви робите трошки помилочку. Тобто візьміть на вооруження, що позиціонувати краще отак от, рубом. Е, Чому? Е, Це через те, що коли ми ставимо плашмя, у нас е, підвищена буде деформація площини. От. Тобто, коли ми рубо, рубо будемо позиціонувати, цього буде. Ну як воно буде, тільки буде менше. І саме головне — це жорсткість конструкції. Коли у нас буде стояти рубом профіль, по-перше, нам проще замки врізати набагато, у нас тіла більше. Діагоналі в нас е, або профнастилом, або листовим металом фіксуються, тобто діагональ нікуди не гульне. А іменно площинна ця жорсткість, вона ж в сорокаміліметровій стінки набагато краще. Так що беріть на вооруження, і все у вас вийде.